Судовий вирок у справі смертельного наїзду ізраїльтянином на 15-річну дівчину в Ужгороді відбулось судове засідання. Досягти справедливості на Закарпатті прозоро та відкрито втілюють ініціативу «Партнерство. Відкритий уряд». Медичне оновлення. У Тячівській районній лікарні оновили приймальне відділення. У передчутті лиха на Закарпатті паводки не дають людям спокою. Вітаю всіх, хто у цій порі з нами. Випуск новин «Час пік» до вашої уваги з головними подіями за 30 січня. У Києві відбувся з'їзд політичної сили «Опозиційна платформа за життя». На всеукраїнську подію прибули делегати з усіх областей України. Зокрема, голова політичної ради партії «Опозиційної платформи за життя» Віктор Медведчук під час з'їзду ініціював подачу в парламент закону про списання заборгованостей українців.
Они пытаются уничтожить нашу историческую память, нашу веру, наше сознание того, что и каким образом мы должны жить. Они пытаются навязать нам раскол в душах и сердцах. Политика власти, которую проводит сегодня те, которые при ней находятся, является нетерпимой. И ей должен быть положен конец.
Також засновник опозиційної платформи «За життя» Юрій Бойко представив у своїй передвиборчій програмі нові пріоритети, які допоможуть вивести країну на новий рівень.
Мы уверены в наших силах и ресурсах. Я говорю «мы», потому что все это можно решить, все это можно сделать только большой командой, и она у нас есть. Это вы, наши друзья и единомышленники. И я вам аплодирую. От нас с вами зависит будущее нашей страны и судьба украинцев.
А от про наболіле на з'їзді політичних сил розповів голова Закарпатського обласного осередку політичної організації «Опозиційної платформи за життя» Іван Чубирко. Зокрема, збереження екології, подвійне громадянство, угорський виборчий округ та визнання національності русин.
Вкотре хотів би наголосити на виконанні Україною рамкової конвенції Ради Європи, спрямованої на захист національних меншин, куди пропонуватиму і буду вас просити, Юрій Анатолійович, внести національність русин, яким я себе і вважаю. А цього А цього вимагали не одне десятиріччя. Навіть закарпатські обласні обранці 12 років тому, у березні 2007 року, прийняли рішення за номером 241 визнати русинів як національність. Жодна країна не цурається мультикультурності та мультинаціональності.
Чи будемо ми мати можливість контролю за державними коштами, які йдуть на будівництво доріг? Чи будемо володіти інформацією про карту і ступінь забруднень навколишнього середовища нашого міста? Розв'язання цих питань може бути реалізовано вже протягом двох наступних років і залежить цілком від нашої позиції. На Закарпатті прозоро та відкрито втілюють ініціативу «Партнерство. Відкритий уряд». До цієї програми входить 75 країн, у планах якої забезпечити об'єднання зусиль та досягнення справедливості у державі. Про все це у моєму сюжеті. Зберегти прозорість та підзвітність державної політики, протидіяти корупції та залучати громадськість до прийняття рішень. У сучасних умовах для пересічного українця це за межею фантастики. Однак, незважаючи на владний дисбаланс, в Україні вже 5 років існує ініціатива під назвою «Відкритий уряд», яка покликана об'єднати зусилля та досягти справедливості у державі.
Певно, важливим елементом є те, що на сьогоднішній день на національному рівні дійсно робляться досить такі серйозні кроки для того, щоб зробити діяльність влади, в першу чергу виконавчої влади, більш прозорою, відкритою і більш доступною для пересічних громадян.
Ініціатива «Відкритий уряд» започаткована 8 років тому на майданчику Генеральної асамблеї ООН завдяки урядам країн США, Південної Африки, Бразилії, Індонезії, Мексики, Норвегії та Філіппін. Україна приєдналась до цієї ініціативи у 2011 році. За цей час вдалося реалізувати 3 дворічні плани дій.
Більш відомою і дискусійною на сьогоднішній день у нашому суспільстві є система електронних публічних закупівель «Прозоро». Але разом з тим ми повинні говорити, що на сьогоднішній день в міжнародній спільноті ця система визнана однією із найбільш ефективних. І це дає змогу знов-таки широкому загалу громадськості отримувати інформацію, прослідковувати, а представникам громадянського суспільства і громадських організацій моніторити процеси проведення таких закупівель, де використовуються бюджетні кошти.
Як запевняють фахівці, програма передбачає співпрацю з громадськими організаціями. Проте, наскільки свідчить статистика, вони не надто поспішають долучатися, що призводить до пасивності та відсутності розвитку ініціативи.
Відчувається дуже велика пасивність і самих громадських організацій в долученні до цих процесів, і Напевно, пасивність і широкого загалу.
Незважаючи на перепони, серед нових завдань програми – запровадження ще більш трансформаційних реформ. Тож чи будемо мати можливість контролю за державними коштами, виділених на будівництво доріг, чи будемо володіти інформацією про карту і ступінь забруднень навколишнього середовища міста, та чи впорядковані і відкриті електронні реєстри природних ресурсів України, ці пункти можна реалізувати вже протягом двох наступних років. І залежить все це цілком від нашої позиції, яка здійснюється через ініціативу «Партнерство. Відкритий уряд». Крига не лише під ногами, але й над головою. В Ужгороді з дахів будинків брили льоду стали справжньою небезпекою для перехожих. Як повідомляють очевидці у соцмережах, на вулиці Швабській через падіння бурульок постраждали припарковані автівки. Також вчора ввечері від аналогічного падіння криги постраждала 56-річна ужгородка. Як повідомили лікарі Закарпатського обласного клінічного центру нейрохірургії та неврології, екстреною медичною допомогою до закладу була доставлена жінка зі скальпованою раною голови, пошкодження м'яких тканин голови. Постраждалій надана вся необхідна медична допомога. Зараз стан пацієнтки стабільний, загрози життю немає. Резонансне розслідування. В Ужгородському міськрайонному суді відбулося засідання у справі смертельної ДТП, що сталося у Нижньому Солотвині у вересні 2018 року. Тоді громадянин Ізраїлю скоїв смертельний наїзд на 15-річну школярку та намагався втекти з країни. Однак був затриманий при перетині кордону. На засіданні вирішувалось питання щодо призначення вироку підсудному. Детальніше про резонансне розслідування знає Віталій Керестен.
Після смертельного наїзду на неповнолітню він намагався втекти. Шокуючий інцидент трапився у вересні 2018-го. Тоді на автодорозі Київ-Чоп у Нижньому Солотвині громадянин Ізраїлю збив 15-річну школярку. Водій же намагався втекти з країни, однак його затримали при перетині кордону. Цього дня в Ужгородському міськрайонному суді розгляд справи повинні були продовжити. Втім, на засідання з'явилися не всі.
Захисник у зв'язку з тим, що хворіє, виявила бажання, можливість розглянути дане клопотання без її участі і не заперечує щодо даного розгляду. Тому, ваша честь, у разі, якщо суд дійде висновку про необхідність відкладення судового засідання у зв'язку з неявкою адвоката, просив би суд розглянути клопотання про продовження запобіжного заходу відносно обвинуваченого.
Обвинуваченому продовжили міру запобіжного заходу у вигляді цілодобового домашнього арешту ще на 2 місяці.
Обвинуваченого вчиненні кримінальних правопорушень, передбачених частиною 2 статті 286, частиною 1 статті 135, запобіжний захід у вигляді домашнього арешту із застосуванням електронних засобів контролю строком на 2 місяці, заборонивши останньому цілодобово залишати місце свого фактичного проживання.
Сторона захисту обвинуваченого не з'явилася на засідання через хворобу, тож розгляд справи відклали. Для матері загиблої дівчинки кожен візит до суду – справжнє випробування.
Затягується, і реально кожен прихід сюди для мене це дуже величезний стрес, мені дуже важко, і реально я на таблетках для того, щоб я тут могла висидіти. Поки це все відтягується якоби, то може бути не знаю що. Я би хотіла, щоб воно швидко все рішилося, все розглянулося і щоб він вже відповідав так, як положено.
Наступне засідання у цій справі відбудеться вже 14 лютого о 14 годині.
Момент матеріали справи містять дуже великий об'єм зібраних доказів. Що ми могли, ми на досудовому слідстві подали інформацію, залучили свідків. Необхідності в додаткових доказах ми на даний момент не бачимо.
Потрійна ДТП на трасі Одеса-Овідополь зіткнулися маршрутне таксі, вантажний і легковий автомобілі. У результаті автопригоди загинули молодий чоловік та дівчина. Обоє були працівниками поліції. Ще чотирьох травмованих доставили до лікарні. Наразі відкрили кримінальне провадження за статтею «Порушення правил безпеки дорожнього руху». На сумнозвісних дорогах Іршавщини сталася автотроща. Там у селі Бронька Іршавського району зіткнулися легковий автомобіль та рейсовий автобус. Через ДТП на автошляху утворився кілометровий затор. Про це в соцмережі повідомили користувачі Facebook. Як повідомляють джерела, автобус під час руху знесло на зустрічну смугу, після чого він наїхав на легковик марки БМВ. Постраждалі на місці пригоди викликали поліцію.
Не, що просто їх треба на сесію кликати для звіта, їх вже треба починати так, як і всі машини, тепер ся дві збили, так тим голову треба потовкти, ко відповідальний за всі дороги, починаючи від адміністрації, закінчуючи обласними автодорами.
Європейські стандарти в українських реаліях. Діагностичний центр незабаром відкриють у Тячівській районній лікарні. Ремонтні роботи розпочали ще у жовтні. Тут облаштували пандуси, встановили пластикові двері, освітлення та санітарні вузли. На медичне оновлення лікарня чекала десятки років, адже попередньо приймали пацієнтів у палатах з стінами, покритими грибком та тріщинами. Як виглядає лікарня після капітального оновлення, дивіться у сюжеті.
Ще рік тому у Тячівській райлікарні зі стін на пацієнтів сипала штукатурка, а зовні споруда була вкрита тріщинами. Утім, зовсім скоро тут відкриють оновлене приймальне відділення, на ремонт якого з обласного та районного бюджетів виділили 1 мільйон 100 тисяч гривень.
Кабінети були старенькі, мебель була стара. А тепер зроблено діагностичний центр, який буде функціонувати.
І це дуже для нас добре.
На першому поверсі облаштують діагностичний центр. Відтепер пацієнту не доведеться шукати серед лікарняних корпусів усі необхідні кабінети.
Хворий, якщо до нас поступає в лікарню, на догоспітальному етапі до обстеження, щоб його зразу направити в відповідне відділення, в якому потребує подальшого лікування, він тут має зразу отримати, значить, об'єм обстеження, який потребує.
В акушерсько-гінекологічному корпусі на другому та третьому поверхах встановили пластикові двері. Перед будівлею облаштували пандуси для людей з інвалідністю та оновили сходи. Утім, оновлення потребують і інші корпуси райлікарні.
Це проблемним залишається болючою темою, тому що не відповідає вимогам санітарно-епідемічним, нема боксованих приміщень, не можемо розділити потік хворих на кишкову, повітряно-крапельні захворювання, що актуально зараз якраз, коли епідемія корі.
У перспективі планують провести ремонтні роботи у хірургічному та пологовому відділеннях, а також утеплити фасад. Оновлене приймальне відділення запрацює уже за тиждень.
Поки у США та Європі б'ють рекордні морози, Австралія потерпає від лісових пожеж та мору риби. Понад 400 людей евакуйовано через масштабні лісові пожежі, що вирують в австралійському штаті Тасманія. Погодні умови, що не дозволяють пожежникам локалізувати полум'я, майже 2 тижні, за даними служби порятунку штату, будуть погіршуватися. Неконтрольованим вогнем охоплені 8 районів. Засуха, що обрушилася на південний схід Австралії, стала причиною масового мору риби. Сотні тисяч прісноводних особин спливли через низький рівень кисню у воді. Та поки на одному з материків світу засуха, на Закарпатті страх через наближення паводку. На Хустщині через підтоплення річкою Хустець потерпають люди. Сільський голова пригадує часті проблеми через водну стихію, яка зненацька охоплює села. Про її причини та наслідки дізнавалася Яна Тимчук.
У передчутті лиха через водну стихію. Наразі в країні загострилася ситуація підтоплення територій, зумовлена підвищенням рівнів підземних вод. Зокрема, подібне відбувається і на Закарпатті. Річка Хустець – причина багатьох проблем людей через часті паводки.
То наслідки цих паводків. Інколи відкриваю ворота, щоб не погнуло ворота. Сюди вода так тече, як тече сюди, в цю сторону.
Городи топить, сараї. Саме більше сараї підтоплює. Спасають майно, яке по силі можливості, щоб не понесла вода.
Закарпаття пам'ятає потужні водні удари, які вразили багатьох. А якщо пригадати паводок 1998 року, то він залишив відбиток і на багатьох долях, адже наробив чимало біди. Сільський голова пригадує, у 2010 році були підтоплені садиби, підвали, будинки, через що місцеві були змушені власноруч ліквідувати наслідки стихії, зазнавши неабияких збитків. Якщо будинок застрахований, то кошти за пошкодження компенсує страхова компанія. Однак сума мізерна.
Вона ніколи не углублялася.
Деревами так заростає, і всі ті води поверхневі, і коли йдуть, вони не поміщаються в русло, і йде розлив по земельним ділянкам жителів.
Найчастіше паводок застає зненацька селян восени або весною. Припускають, що ця стихійна проблема зумовлена вирубкою лісу, адже починається річка саме звідти. Тож ця ситуація, якій далеко не перший рік, потребує вирішення.
Це все на сьогодні. А на сайті Перший.com.ua завжди інформації більше. Дякую за увагу та довіру та залишайтесь з нами.